Як його звати?
Аліса.
Аліса. Що ви разом робите з Алісою?
Спимо.
Спимо. Класно. Дякую.
Моє життя змінилося, коли до мене приїхав Хібукі. Я з ним чаще почала скидати уроки і писати швидше.
Ти ще така маленька і вже так швидко пишеш? А.
Хібукі – це не просто іграшка, хібукі – це всередина дитини, я б так сказала. Це відчуття дитини, яка вона проживає, вона вчиться довіряти, піклуватися про нього. От я хочу сказати за свого сина, що він став більш відкритіший, такий доросліший навіть, хоч йому 7 років, але він вже відчуває за собою відповідальність, бо в нього є друг Хібукі, якого він назвав Крапелька, і він про нього піклується. Мама, я ж не... Надо покормить, надо пообнимать, надо давай оденем. І це я бачу в цьому, що він виросте гарною дитиною, гарною людиною, який буде піклуватися як про свою родину, так і взагалі про ближніх.
Коли у мене появився Хібукі, то я був дуже радий. І я з ним спав, їв і грав. Коли у мене ще його не було, то коли дідусь уходив по воду і нам виключали світло, то я дуже боявся. А коли у мене Хібукі з'явився, то я вже нічого не боюсь.
Він любить, коли я розповідаю йому секретики на вузько, та нікому він не розповідає секрет.
Вона стала більш відкритою, більш спокійнішою. Вона показує свої емоції, вона раніше їх стримувала. Я можу сказати по своїй дитині, що вона не показувала, що вона там десь сумує або вона плаче. Вона просто сиділа мовчки. Я її запитую, що з тобою? Вона каже, все нормально. Ну, таким, ну, скам'янілим обличчям, все нормально. Нічого. А зараз вона, ну, вона дійсно вона емоційно відкритіша стала, вона пояснює щось Навіть якщо через хібукі або не через нього, вона з ним взаємодіє, вона його обіймає постійно. Каже, мені треба його погодувати. Я це не можу їсти, бо треба його погодувати, а якщо це погане з'їсти, ну не можна, <laughs> бо йому це передасться погане. От. А потім вона схитрувала, вона зрозуміла, що можна покормити його, а потім це з'їсти, бо він же ж наївся.
Емоціонально дитина моя стала спокійна, абсолютно. І я дуже вдячна Альоні за те, що вона нам подарувала таку дівчинку, таку хібукі. І нам дуже подобається приходити до вас. Це дуже класно, це не, ну, настільки спокійно відчуваєш себе тут у вас, з Альоною, з Златою, з Мариною, з Анею, з усіма вами. Ви дуже чудові люди, правда, у вас дуже класно.